Доброго дня! Урок геометрії, 10 клас. Працюємо за підручником Мерзляка, профільний рівень. Продовжуємо вивчати вектори. Сьогодні тема скалярний добуток векторів. Скалярний добуток – це отримаємо в результаті число. Ми в попередніх відео розглядали суму векторів, це були координати. Множення вектора на число – це були координати. А от сьогодні добуток скалярний. І в результаті ми отримаємо не координати, а число. І так, якщо наш вектор, наприклад, А має координати x1, y1, z1, а вектор B має координати x2, y2, z2, то скалярний добуток цих векторів ми перемножуємо відповідні координати та додаємо їх. І це у нас є формула скалярного добутку векторів через координати. Через координати. Крім того, є ще формула скалярного добутку через довжини відрізків. Тобто вектор А на вектор Б можна обчислити через добуток їх абсолютних величин, тобто модулів, на косинус кута між векторами. Позначимо цей кут альфа, хоча в підручнику може позначатися як ось так. Ви можете знайти. Для зручності я позначила альфа. Що ж таке модуль? Пригадаємо формулу модуля тут же ж. Модуль обчислюється, відповідні координати вектора підносяться до квадрата та додаються. І будемо мати другу формулу скалярного добутку. Якщо, наприклад, косинус альфа, ми розглядаємо, маємо косинус, замість альфа буде 90 градусів. Подивившись цю таблицю, ми побачимо, що косинус 90 – це 0. Коли ми підставимо сюди в цю формулу 0, то, відповідно, весь добуток буде 0. Тобто, якщо А помножити на Б дорівнює 0, то можна сказати, що вектор А перпендикулярний вектору Б, тому що кут 90 – це вектори перпендикулярні. І навпаки можна говорити, якщо А перпендикулярно Б, то їхній скалярний добуток дорівнює 0. Цієї формули 2 ми можемо, крім того, ще знайти і сам кут між векторами. Кут між векторами – це скалярний добуток, поділений на добуток їх абсолютних величин. І це ще одна формула до скалярного добутку.
Перейдемо до вправ. Вправа 21. Перед нами куб, О – центр грані, тобто О – це точка перетину діагоналей квадрата. Ми знаємо, що діагоналі квадрата перетинаються, в точці перетину діляться навпіл. Крім того, діагоналі квадрата перетинаються під прямим кутом. Зараз нам це буде важливо, бо нас питають, чому дорівнює кут між векторами. І так розглядаємо кути АС, вектори АС і АД. Між векторами АС і АД буде ось цей кут у нас. І ми знаємо, що діагональ у квадраті ділить його кут навпіл. А кут в квадраті 90, тому кут між цими векторами 45 градусів. АС і СД. АС і СД. У попередньому випадку наші вектори виходили з однієї точки, і ми могли між ними знайти кут. В цьому ж випадку наші вектори виходять не з однієї точки. Давайте перенесемо вектор CD в точку А. Тобто, що означає перенесемо? Такий самий вектор має бути такої самої довжини, такого самого напрямку. І тоді вже у нас видно кут. Оце наш буде вектор CD перенесений, і кут між ними ось він. Відповідно, цей кут буде дорівнювати 135 градусів. Далі АС і БО. АС у нас діагональ, БО – це половина діагоналі. Отже, вони перетинаються під кутом 90 градусів. АД і АА1. АД і АА1 – це сторони квадрата. А сторони квадрата утворюють кут 90 градусів. Далі АА1 і БО. Можна сказати, що ці вектори є мимобіжні, тому що АА1 ось, а БО ось тут, вони не перетинаються. Як же між ними знайти кут? Перенесемо вектор АА1 у вектор ББ1. Тобто це те саме, що кут між ББ1 і БО. А кут між ББ1 і БО буде 90 градусів. АА1 і СС1. Ці вектори паралельні, однаково напрямлені. І кут між ними 0 градусів. Наступне АА1 і Б1Б – це теж вектори паралельні, але вони протилежно напрямлені. І якщо ці вектори протилежно напрямлені, вони утворюють розгорнутий кут, який дорівнює 180 градусів. Отже, шостий, сьомий випадок зауважуємо. Паралельні в одну сторону напрямлені 0 градусів, паралельні в різні сторони напрямлені 180 градусів.
Далі БО і СД не мають спільного початку, тому перенесемо вектор CD у вектор БА і можемо стверджувати, що це буде кут між вектором БО і вектором БА. А БО і БА буде в нас 45 градусів. Наступна вправа 23. Зробимо другий випадок. І так, знайти скалярний добуток векторів, якщо пригадаємо формулу через модулі. Підставимо у цю формулу все, що в нас є. 4 на 7 на косинус 135. Будемо мати 28 помножити косинус 35, 135. Подивимося у таблиці і побачимо, що це мінус корінь з 2 на 2. Помножимо, тобто 28 і 2 скоротимо, будемо мати мінус 14 коренів з 2. Отже, бачимо, що скалярний добуток може бути і від'ємний. Зауважте це, тому що дуже часто таке питання виникає в учнів. 25. Знайти кут між векторами 45, модулі відомі, знайти. Давайте зробимо перший випадок і відразу перемножимо, тобто відкриємо дужки. Будемо мати А на Б, додати Б в другому. Щодо Б в другому все зрозуміло. Тобто ми беремо модуль Б, підносимо його до квадрату і будемо мати ось цей вектор Б в другому. А от АБ у нас немає. АБ у нас скалярний добуток і скористаємось тією формулою, яку ми щойно повторили. І знайдемо цей скалярний добуток. Модуль А 3, модуль Б 3 корені з 2, косинус альфа у нас 45. Матимемо 9 коренів з 2, косинус 45 за таблицею корінь з 2 на 2. Ось це у нас скоротилось, корінь з 2 на корінь з 2 буде 2. І отримаємо 9. Повертаємось до нашої формули. І так, А на Б у нас 9, додати Б у нас 3 корені з 2 до квадрату. 9 додати. 3 до квадрату 9, корінь з 2 до квадрату 2, 9 на 2 – 18. Буде мати 27. Розглянемо ще третій випадок. Вектор А мінус вектор Б до квадрату. Це у нас формула. Розкриваємо цю формулу А квадрат мінус подвоєний добуток плюс Б квадрат.
Можемо відразу підставляти, тому що в нас все є. А у нас є, так, де наше А? Це 3. 3 в квадраті, це буде 9. Відняти 2 помножити. А Б ми щойно знайшли. Ось воно 9. І додати 3 корені з 2 квадратів. Ось ми його піднесли, це 18. Ми його тільки що зробили. Що ж ми маємо? Ми маємо 9, відняти 18, додати 18 і будемо мати 9. 27. Кут між векторами 120, модуль А дорівнює Б дорівнює 1, обчислити скалярний добуток векторів. Розкриємо дужки, перемножимо. Будемо мати 4а в другому, відняти 7аб, додати 12аб і відняти 21b в другому. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. 4а в другому, додати 5аб, відняти 21b в другому. Бачимо, А маємо, Б маємо, залишили скалярний добуток знайти. Шукаємо. Формулу ми вже знаємо, тому відразу підставимо 1 помножити на 1 помножити на косинус 120 градусів. Будемо мати 1, косинус 120 – це в нас мінус 1 друга. Все це дивимося у таблиці і отримаємо мінус 1 другу. Тому ми можемо вже підставляти 4 на 1, 4 додати 5 помножити на скалярний добуток, тобто мінус 1 друга. І відняти 21. 4 мінус 21 буде мінус 17. І відняти буде, так, тому що 5 на мінус 1 другу буде мінус 5 других, мінус 2,5. І це буде у нас мінус 19,5. 29. Знайти скалярний добуток векторів. Звертаємо увагу, в даній задачі у нас є тільки координати векторів. Немає модуля, можемо, звичайно, його знайти, але немає кута. Тому скористаємося формулою для скалярного добутку через координати.
А на Б будемо мати. Перемножимо, зробимо другий випадок, перший самостійно. Перемножуємо мінус 9 множимо на 3. Додати відповідні координати 4 на мінус 1. Додати 5 на 4. Мінус 27, мінус 4, плюс 20. Мінус 27 плюс 20 мінус 7, мінус 7 мінус 4, мінус 11. 20.11. Дано вектори, при якому значенні z виконується рівність. Скористаємось тією ж самою формулою, тільки у нас не А на Б, а М на N. Але формула не змінюється. М на N буде в нас. І так, множимо 3 на 2. Додати мінус 2 на 2. Додати 4 на z. Перемножимо 6 відняти 4, додати 4z. Ще зведемо подібні доданки, будемо мати 2 додати 4z. За умовою задачі скалярний добуток 18, тобто 2 додати 4z буде дорівнювати 18. Знаходимо звідси z. 4z буде 16, а z буде 4. Нас просили знайти z, ми його знайшли. 20.14. При якому значенні х вектори перпендикулярні? Два вектора перпендикулярні. А перпендикулярно Б, якщо А на Б дорівнює 0. Нам сказали, що вектори перпендикулярні. Знову ж таки, ми скористаємося ось цією формулою і перемножимо. Тобто будемо мати х помножити на х. Додати мінус х помножити на 2. Додати 1 на 1. Я так розписую, щоб ви бачили, що я роблю. Якщо ви натренуєте, звичайно, ви цього можете не писати. Отримуємо х квадрат, відняти 2х, додати 1. І нам сказали, що вони перпендикулярні, тобто дорівнює 0. Отримали квадратне рівняння. Скористаємось теоремою Вієта.
Х перше плюс х друге дорівнює мінус b, тобто 2. Х перше на х друге дорівнює c, тобто 1. І підберемо корені. Бачимо, добуток 1, вибір невеликий, це тільки 1. Буде два однакові корені. При якому х вектори перпендикулярні. При х дорівнює 1. При х дорівнює 1, а перпендикулярно b. Так, і повернемось до вправи 20.13. Вказати пару перпендикулярних векторів. Пара перпендикулярних векторів. Знову ж таки, використовуємо нашу формулу через координати і перевіримо кожну пару. Пам'ятаємо про те, що А перпендикулярно Б, так, якщо А на Б дорівнює 0. Щойно ми про це говорили і знаходили х, якщо вектори перпендикулярні. Давайте перевіримо наші пари векторів. Ну, візьмемо пару А на Б. А на Б дорівнює. Перемножаємо усно 1 на 1 – 1, додати 1 на 2 – 2, додати 2 на 1 – 2. Отримали 5. Скалярний добуток 5, отже, вектори не перпендикулярні. Дивимося наступну пару BC. BC. 1 на мінус 5. Мінус 5. 2 на 3 – 6. 1 на 1 – 1. І отримуємо в результаті 2. І ще у нас залишилася пара АС. АС. А 1 на мінус 5. Мінус 5. 1 на 3. 3. І 2 на 1 – 2. Ну, а ось тут у нас скалярний добуток вийшов 0. Отже, якщо вийшов скалярний добуток 0, то ми можемо сказати, що вектор А перпендикулярний вектору С. І так, сьогодні ми з вами опрацювали скалярний добуток, вивчили дві формули і вивчили властивість скалярного добутку для перпендикулярних векторів. Тобто, що скалярний добуток дорівнює нулю. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!